Ви на каналі Brit Storii, і сьогодні ми вирушаємо на пошуки шести дивовиж, збудованих у дев'ятнадцятому столітті шаленим Джеком Фуллером. Як каже Вікіпедія, Джон Фуллер був сквайром, політиком, філантропом, опікувався митцями і науковцями, будував різні дурнички, а ще був рабовласником і прихильником рабства. Тільки не подумайте, що він тримав рабів у своєму маєтку в Брайтлінгу. Просто у досить юному віці він, як і багато інших тоді заможніх британців, успадкував цукрові плантації на Ямайці. Я не виправдовую рабство, а описую особливості життя заможнього британця на початку дев'ятнадцятого століття. Також Фуллер мав величезну колекцію картин Тернера, які замовляв і купував безпосередньо у майстра, а ще був спонсором і наставником Майкла Фарадея, того, що працював з електромагнетизмом і придумав ту саму клітку Фарадея. Опосередковано він сприяв появі таких винаходів, як електродвигун Фарадея, термос Дюара та логарифмічна лінійка Роже. Ви ще нас не покинули? Тоді підписуйтесь і ставте вподобайку. А я вам почну показувати, що ж набудував той шаленець Фуллер. Навколо всіх Медджекових дивовиж створений двохгодинний піший маршрут. Але ми пройдемо його значно швидше. А почнемо, мабуть, з найнезвичнішої, так званої цукрової голови. Ця будівля дуже подібна на цукрову голову, побудована в сусідньому селі, в Далінгтоні, але теж Джеком Фуллером, і вона показує все шаленство його натури. Справа була так. Він сидів в лондонському клубі зі своїми друзями і посперечався, що зі свого маєтку він може бачити шпиль Далінської церкви. Але коли він приїхав додому, він зрозумів, що це не так, тому що між Брайтлінгом і Далінгтоном є пагорб, який заступає цю церкву. Відповідно, він наказав дуже короткий термін, в деяких джерелах кажуть, що за одну ніч звести оцю будівлю. Це все не просто так. Це житловий будинок, двохповерховий, і в ньому навіть колись жили люди.
Будівництву цієї башти передувала інша подія. В тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Джек Фуллер купив руїни Бодіамського замку. Так, руїни. Для того, щоб врятувати їх від знищення. І навіть він за час свого життя щось встиг там відреставрувати в цих руїнах. Наступні вже власники щось добудовували, і сьогодні ми маємо Бодіам в тому стані, в якому ми його маємо. Так от, башта була збудована нібито для того, щоб слідкувати за будівельниками, чи вони працюють, чи не працюють над реставрацією. І нібито, якщо піднятися наверх, а сьогодні ми це зробити не можемо, бо тут висить величезний ланцюг, якщо піднятися наверх цієї башти, то звідти буде видно Бодіамський замок. Якщо стати обличчям до башти, то за спиною можна розгледіти ще одну будівлю Джека Фуллера. Це ротунда, це такий псевдогрецький храм з круглим дахом і порожній всередині. Кажуть, що там колись зберігали контрабанду. А ще ходять чутки, що Джек Фуллер зустрічався там з жінками з сумнівною репутацією. Він насправді ніколи не був одружений, в нього не було дітей. Ну, але, скоріш за все, він тримав там вино і різні перекуси для того, щоб робити пікніки просто там у себе в полях. Це прекрасне місце для пікніка. А ось цю будівлю навіть дурницею назвати язик не повертається, адже свого часу це була справжня діюча обсерваторія, обладнана за останнім словом техніки того часу, там навіть була камера обскура. Джек Фуллер, хоч і не був вченим, але дуже їм допомагав. Свого часу він пожертвував тисячу фунтів, це сто тисяч на наші гроші, Королівському інституту і оплатив створення так званої Фуллерівської професорської кафедри хімії, першим професором якої був Майкл Фарадей. Але як і з усіма будівлями божевільного Джека, з обсерваторією пов'язані цікаві факти. Невідомо, як там із спостереженнями за планетами, але купол на вершині забезпечував слугам ідеальний огляд, щоб мати змогу заздалегідь попередити про наближення господаря та переконатися, що яблучний пиріг вже у печі. Маршрут з цікавинками шаленого Джека Фуллера – це ще й прекрасні краєвиди сассекських Саут-Даунс. Ми вирушаємо далі, попереду обеліск.
Цей обеліск, відомий як Брайтлінська голка, стоїть на другому по висоті пагорбі Сасекса. І збудований він був у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, кажуть, на честь перемоги Веллінгтона над Наполеоном. Хоча більш вірогідно, що таким чином божевільний Джек просто намагався давати бідним селянам можливість заробити. Після тисяча вісімсот п'ятнадцятого на півдні Англії було страшне безробіття. Щоб полегшити тягар бідних у парафії Брайтлінг, Джек Фуллер створив будівельні проекти, наймасштабнішим з яких був мур навколо всього його маєтку. Кам'яна стіна, побудована між тисяча вісімсот п'ятнадцятим і сімнадцятим роками, має висоту приблизно чотири фути і довжину чотири милі, за що місцеві його дуже любили і вибачали йому всі його причуди. Ну і перед тим, як завершити нашу подорож, найголовніша точка, звідки шалений Джек Фуллер вирушив у останню путь. Це його мавзолей, який він збудував за двадцять три роки до своєї смерті. Він стоїть на подвір'ї церкви святого Томаса Бекета. Кажуть, що похований він там, сидячи за столом, перед ним накритий банкет, а в руці він тримає келих. А вся підлога всипана склом для того, щоб диявол не вкрав його святую душу. Ну ми все, поїхали далі, а з вас вподобайка і підписка.